Де ж межа між ефективністю та самознищенням? Чи задумалися ви над тим, чи можливо бути ефективним менеджером і при тому мати особисте життя? Можливо, ви ловили себе на думці: ось-ось я ще трошки попрацюю і тоді відпочину. Сьогодні будемо говорити про work-life balance. Привіт! Я Юра, ви на каналі Бородатий Менеджер, і сьогодні ми будемо з вами говорити на дуже важливу тему. Як бути хорошим менеджером і при тому зберігати час на себе, витрачати час на себе. Як я вже неодноразово говорив, часто робота менеджера, вона є непомітною. Вона є непомітною для девелоперів, і, дивлячись зі сторони на те, що робить менеджер, здається, що задача менеджера – це роздати задачі і потім іноді надавати по шапці тому, хто зробив щось неправильно чи невчасно. Але насправді робота менеджера – це велика відповідальність. І часто ми, менеджери, беремо на себе забагато цієї відповідальності. І в мене були періоди в житті, коли в мене були регулярні зустрічі з замовником об 11 ночі, і при тому о 9 чи о 8:30 я вже був в офісі, і ми о 9:15 проводили дейлі. Це були часи офлайн роботи. І часто ця відповідальність призводить до того, що твій стан як менеджера, він ну, не те, що нересурсний, тобі прям нема що дати команді. В тебе самого немає тієї енергії, котру від тебе дійсно чекають. Тому сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як зберігати цей баланс, цей міфічний work-life balance, і при тому залишатися ефективним менеджером, робити так, щоб ваші проекти дотримувалися дедлайнів, щоб у вас нічого не горіло з дня на день. І при тому бути відповідальним і в випадках якихось нестандартних ситуацій ваш проект не йшов на дно, а ви могли прийняти правильні управлінські рішення навіть в поза робочий час.
Сьогоднішнє відео я хочу розбити на блоки. Ці блоки можна назвати правилами, можна назвати порадами, дотримуючись яких менеджер буде підтримувати свою команду, робити свою роботу добре, і при тому він буде зберігати той золотий баланс, котрий потрібен для довгострокової ефективності. Тому що ми маємо розуміти, що наші проекти і наша робота з командою частіше за все це довгострокова перспектива. І ви маєте розуміти, що іноді можна загнати команду понаднормовою роботою, постійними додатковими задачами, невизначеним скопом роботи до такої ступені, що команда зробить швидкий ривок за якийсь короткий період часу, нехай то буде тиждень, два, місяць, але потім ви вже не зможете працювати в нормальному ритмі. Люди будуть просто не в стані нормально вкладатися в роботу. Про це потрібно знати, про це потрібно розуміти. І сьогодні ми будемо говорити саме про те, як побудувати оцю довгострокову роботу, де ми з однієї сторони будемо ефективними, з іншої сторони ми будемо виділяти час на те, щоб відновлюватися. Перша порада, чи то перший блок, чи перше правило – це планування 8-8-8. Я думаю, що нескладно здогадатися, що кожна з цих вісьмірок – це час, виділений на роботу, на життя і на сон. Так, 8 годин роботи вимагає дуже ефективного і хорошого планування вашого робочого дня. Але це робити важливо. Як спланувати ваш день, як його проводити ефективно, в мене є декілька відео на цю тему. Подивіться відео на моєму каналі, там є багато хороших порад щодо планування робочого дня. Але ключовий момент, що ми виділяємо на роботу 8 годин. Ми використовуємо цей час ефективно, ми плануємо цей час, ми виділяємо найбільше часу на важливі задачі, але це обмежений час. 8 годин ми виділяємо на Життя, <laughs> жити — це життя. Це як час, щоб добратися на роботу, час зайнятися своїми справами, сім'єю, сходити в тренажерний зал чи побігати, в залежності від того, що вам подобається. І 8 годин – це час на здоровий сон. Тобто час, котрий вам потрібний на відновлення. Так, іноді можуть бути виключення з цього правила. У вас може бути якийсь супернавантажений спринт. Нещодавно пройшли новорічні свята. Всі пам'ятають, що перед Новим роком компанії намагаються здивувати своїх клієнтів новим функціоналом, якщо це продуктові компанії, доробити контракти, котрих під кінець року з завершення контрактів більше, ніж в інші періоди. Це також впливає на те, що потрібно зосередитися і зробити якусь більшу частину роботи саме з цей спринт. Проблема починається тоді, коли кожен спринт, кожен тиждень, кожен місяць для вас це отакий місяць забігу, коли потрібно робити багато-багато роботи і у вас немає можливості відновитися. Тому так, намагаємося слідувати правилу 8-8-8. Правило номер 2. Менеджер не зобов'язаний завжди бути доступним. Так, звучить трошки контроверсійно, звучить так, як ми не звикли це чути. Наша культура робоча часто штовхає нас до того, що ми маємо бути на зв'язку 24/7. Але давайте я трошки поясню, як це працює у менеджера здорової людини і якої підготовки вимагає виконання цього правила таким чином, щоб це не шкодило вашій роботі, вашому проекту. По-перше, у вас має бути чітка домовленість з командою, з керівництвом про години комунікації. Часто в компаніях є домовленість про те, скільки часу на відповідь від співробітника є нормальним. Друга річ, котру варто зробити, це канали екстреної комунікації. Так, у нас є корпоративні месенджери, у нас є домовленість про те, коли ми доступні в цих месенджерах. І в той же час ми домовляємося, що якщо ми працюємо на критичному проєкті, якщо щось може трапитися в неробочі години, Ми домовляємося про канал комунікації, на котрий ви зможете швидше відреагувати. Наприклад, якщо ваш корпоративний месенджер стоїть на м'юті з 7, з 8 години вечора по 7-8 ранку, ви домовляєтеся, що вам можна дзвонити на мобільний чи писати в ваш персональний месенджер. Ви тоді швидко побачите це повідомлення і зможете відреагувати і прийняти рішення. Ну і ще важливий момент, котрий ми ще будемо розглядати, це не варто замикати всі процеси на собі. Тобто варто делегувати ту частину роботи, котру ви можете делегувати, і делегувати її бажано не одній людині. Але про це ми поговоримо ще згодом. Ми рухаємося далі і говоримо про наступне правило, котре говорить, що делегування – це не є слабкість. Якщо ти, як менеджер, перевіряєш всі рішення, слідкуєш за всім, замикаєш всі процеси на собі, то вигорання – це твій шлях. В проєкті хороший менеджер має розподіляти потоки. У хорошого менеджера завжди є бекап по кожному з процесів. Є люди, котрі його можуть підстрахувати. І менеджер може залучатися в багато які процеси, але тобі не варто замикати все на собі. Окрім того, що ти, замикаючи процеси на собі, ти отримуєш більше роботи, окрім того, що ти вигораєш швидше, ти ще і стаєш таким вузьким горлишком проекта, без котрого не може обійтися команда. І в кінці кінців, в якийсь критичний момент, це обов'язково негативно вплине на проект. Тому вчіться делегувати, вчіться делегувати правильно, це хороший шлях, це шлях хорошого проєктного менеджера. Якщо вам подобається це відео та інші мої відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, які теми вам ще цікаво послухати. А ми рухаємося далі.
Наступне правило: фізичне виснаження не дорівнює професійному героїзму. Так, ваша життєва енергія напряму залежить від того, як почуває себе ваше тіло. Ваше тіло пов'язано з вашим розумом також напряму. А для того, щоб вам бути хорошим проектним менеджером, для того, щоб у вас була сила та наснага спілкуватися з людьми, надихати людей, показувати приклад людям, вам потрібно бути в хорошій фізичній формі. Вам потрібно бути виспаним, <laughs> як це правильно сказати. Вам потрібно висипатися. Вам потрібно прокидатися вранці, ну, якщо не з посмішкою, то з бажанням прожити цей день. Тому дуже важливо поза своєю роботою слідкувати за своїм здоров'ям, за своїм станом. Програма мінімум – це виділяти достатньо часу на сон, висипатися так, щоб принаймні не кожен день ви прокидалися по будильнику, щоб ваш організм вранці був відпочившим. Я не буду заглиблюватися в тему харчування здорової їжі, але принаймні якісь фізичні навантаження зроблять ваш розум більш свіжим. Так, вам варто знайти якісь фізичні вправи, котрі до вподоби саме вам. Комусь подобається тренажерний зал, комусь подобається біг, боротьба, будь-який спорт, велосипед, все що завгодно. Але регулярні фізичні вправи дійсно впливають на ваш стан. Регулярні фізичне навантаження впливають на ваш розум, впливають на вашу енергію. Про це потрібно пам'ятати. А, і ще важливий момент. Коли ви йдете в відпустку, варто у відпустці відпочивати. Про це навіть важко уявити, але відпустки без ноутбука існують. Я дуже чітко пам'ятаю, в мене була чудова відпустка в Греції колись, і Фінал проекту, над котрому я був залучений, він декілька разів переносився, і в результаті реліз мав відбутися прямо в кінці моєї відпустки. І я взяв з собою ноутбук і пообіцяв працювати декілька годин на день. Так от, я пам'ятаю, що я цю відпустку не запам'ятав як відпустку взагалі, тому що я 3-4 години на день працював, середина дня в мене завжди була робоча, і те, що навколо була сонце, море і природа, мені не запам'яталося. Мені запам'яталося, що кожен день я сідав за ноутбук і працював. Не робіть так. Відпустка має бути відпусткою. Правило номер 6. Баланс – це твоя відповідальність. Так, ніхто не прийде до тебе і не скаже, ти працюєш забагато. Ніхто не прийде до тебе і не скаже, ти на цьому тижні замало спав. Це твоя відповідальність слідкувати за твоїм здоров'ям. Це твоя відповідальність слідкувати за твоїм навантаженням. Це твоя відповідальність слідкувати за твоїм психологічним та моральним станом. Твоя відповідальність давати собі чесні відповіді і коригувати свій графік в залежності від твого стану. Правило номер 7. Робота – це важливо, але робота не дорівнює ти. Кожен з нас має якісь хобі. Якщо ви не можете згадати своє хобі, згадайте, чим ви захоплювалися 5 років тому, 10 років тому. І ми маємо розуміти, що робота не дорівнює нашій ідентичності. Якщо все, що ви є, лише робота, будь-яка невдача на роботі може призвести до катастрофи. Тому дуже важливо реалізуватися в роботі. Дуже важливо, щоб ваша робота вам подобалася, ви отримали від неї задоволення. Але також важливо займатися тим, що вам приносить задоволення, і поза межами роботи. Для когось це спорт. Я знаю багато людей з IT, хто бігає марафони, займається напівпрофесійно бігом, трейлами. Хтось їздить на велосипедах, хтось любить подорожувати, якісь мотогонки, гонки на машинах, безліч хобі. Безліч хобі є у людей. І дуже важливо тримати цей баланс, коли ми і розвиваємося професійно, і розвиваємо інші сторони своєї особистості, щоб ми мали багато джерел оцього задоволення життям, багато джерел, котрими ми визнаємо себе. Не забувайте про свої хобі, не забувайте, доставайте свою гітару, котра припадає пилом десь в куточку вже декілька років. Приділяйте цьому час, це важливо. Сьогоднішнє відео вийшло трошки довше, ніж я планував, але це важливо. Ми проговорили багато практичних прийомів, котрі допоможуть вам бути хорошим менеджером на довгій дистанції. Дуже важливо пам'ятати про те, що наша кар'єра – це гра вдовгу. І нам, окрім того, що потрібно показувати хороші результати тут і зараз, набагато важливіше проходити довгі дистанції, вміти зберігати команду натхненною, вміння показувати самому результат постійно. І для цього вам потрібно зберігати цей баланс між роботою і життям. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Напишіть в коментарях, що вам допомагає тримати баланс, які хобі є у вас, про котрі я, можливо, не сказав в цьому відео. Мені буде дуже цікаво це почитати в коментарях. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і ви вже підписалися на мій канал. І побачимося в нових відео.